Сьогодні в Україні відзначають День кінолога. Люди, які працюють із собаками. І з такої нагоди ми аж змінили свою студію, бо у нас особливі гості: Світлана Коломієць, начальниця всієї кінологічної служби Національної поліції України. Пані Світлано, вітаю.
Вітаю.
І, звичайно, що в День кінолога не можна обійтися без собаки. Це Чейз, так?
Так, це бельгійська вівчарка Малінуа Чейз.
Малінуа Чейз?
Так, Чейз – це її ім'я, Малінуа – це більш детальна назва порода.
Ім'я? Але це дівчинка.
Це дівчинка.
А ім'я чоловіче?
Ну, так сталося, що в неї чоловіче ім'я, але лагідний жіночий характер.
Та, тут вся апаратна і вся студія з нею вже переобнімалася, перецілувалася, поки ми почали ефір. А на чому Чейз спеціалізується?
Чейз – це собака поліції міста Києва, яка шукає наркотичні речовини. Вона має певні здобутки вже в цьому напрямку, їй 3 роки, але за 3 роки вона вже встигла знайти не 1 кілограм наркотичних речовин. Наприклад, в минулому році вона знайшла кілограм героїну, який був вшитий в сідушку автомобіля.
Ого! А де її медалі?
А вона була нагороджена кінологічною спілкою України в минулому році як одна з найкращих пошуковиць по наркотичним речовинам Національної поліції.
А чим нагороджують собак?
Ну, зазвичай самих собак це ми нагороджуємо смаколиками, але в них є ще статуетки, медалі різні. Але для неї найкраще це іграшка, любов її господаря і смаколики, звісно.
Ну, тобто я все-таки господар, хоч це і державний собака, та, але господар є.
А у кожної собаки є закріплений за нею кінолог. Зазвичай цей кінолог все життя за нею доглядає, тренує, займається з нею, але інколи буває, що ми міняємо господарів. Ну, це дуже рідко, але буває, що людина там не звільнилася, чи людина десь переїхала. І якщо це собака державна, у нас стоїть на обліку, то ми міняємо тоді кінолога. Але якщо у нас є така практика в Національній поліції України, що кінолог може прийти зі своєю собакою, ми її тестуємо, якщо вона нам підходить, то ми укладаємо договір, і кінолог з нею служить стільки, скільки він буде у нас працювати.
Пані Світлано, а є такий популярний міф про те, що собак натреновують на пошуки наркотиків, роблячи їх наркоманами. Я не бачу, щоб Чейз була наркоманкою, ну, принаймні вона поводиться активно, звичайно, але не настільки, як під кокаїном. А як їх тренують на пошук?
Так, дійсно, це дуже розповсюджений міф, який пішов з часів Другої світової війни. В той час німці, вони дійсно готували собак, щоб пришвидшити цю підготовку, буквально за 2 місяці вони кормили, вкололи наркотичні речовини, і собака тоді звикала і дуже швидко цей процес підготовки проходив. У нас процес підготовки триває, можна сказати, все життя.
Але в середньому там 9-10 місяців, рік, це перші у нас допуски до роботи ми можемо дати собакам. Тобто 9 місяців і 2 місяці – дуже велика різниця. Ми готуємо інакше. У нас є, у кожна собака тестується, як вона любить іграшки. У нас є улюблені іграшки, м'ячики, колечки. Ми підбираємо, що вона дуже любить. І вона спочатку шукає свою іграшку. А потім до цієї іграшки ми підкладаємо будь-який запах, який нам потрібно, щоб собака шукала. І вона вже знає, що вона знайшла цей запах, вона отримає свою улюблену іграшку. І ми в такий спосіб ми дресируємо всіх наших собак, будь то по наркотичним речовинам, будь то по пошуку вибухівки. І так, в принципі, дресирує майже весь світ.
А можна собаку одну й ту ж навчити шукати і наркотики, і вибухівку, і пропалих людей? Чи це спеціалізація, як і в поліції? Є ж окрема спеціалізація у кожного.
Так, у нас є окремі спеціалізації, у нас є собаки з пошуку наркотичних речовин, з пошуку вибухових речовин, розшукові собаки – це собаки, які шукають злочинців і дітей. Собаки спеціального призначення – це у нас штурмові собаки спецпідрозділу «Корт», а також собаки з пошуку трупів. На жаль, саме цей останній напрямок, він під час війни став дуже актуальним. Ми збільшили навіть кількість собак, оскільки ми шукаємо тіла загиблих на окупованих територіях.
Угу. А скільки собак загалом є в національній поліції, от в кінологічній службі у вас?
В Національній поліції 913 службових собак за різними напрямками підготовки.
А у вас вдома є собака?
У мене була собака, вона вже пішла на той світ в зв'язку з віком.
Це завжди найскладніший момент, правда?
Так.
Я теж це переживав, я знаю це.
Це дуже важкий момент, і ти дуже довго наважуєшся на нову собаку. Крім того, я поки не готова заводити іншу собаку, оскільки в мене дуже багато зараз роботи, і я майже не буваю вдома. А я, як ніхто, розумію, яку увагу і час треба приділити цій собаці.
Ну, маючи 913 собак в межах всієї країни, можна свою любов виявляти до всіх них. А ви сказали, що це бельгійська вівчарка.
Так.
Та? А які взагалі найкращі породи надаються для дресури? Тому що мені хочеться сказати тренування, але це ж дресура фактично.
В Національній поліції найбільша кількість собак зараз – це бельгійська вівчарка Малінуа, але є ще німецькі вівчарки, ну це порода, яка...
Ну, це класично, здається.
Так. Це класична порода собак, яка використовується і в Україні, і в світі. Також ми використовуємо лабрадорів. І зараз у нас нова порода собак, яку завезена з Європи, це голландська вівчарка. Вона дуже схожа на бельгійську вівчарку, але трошки іншого окрасу, вона більш темніша і з такими розводами по шерсті.
Голландці?
Вони також дуже добре піддаються дресируванню. Також у нас є невеликі породи собак, це кокер-спаніелі, яхт яхти і різні охотничі собаки. Вони нам дуже зручні, коли ми, наприклад, шукаємо наркотичні речовини в автобусах. Ця собака може залізти в будь-яку шпаринку і винюхати там заборонену речовину і нам показати. Вона зручна в перевезенні, що її можна взяти на руки і їхати.
Ну, а ваш, пані Світлано, досвід що каже, яка порода така найліпше надається? Може...
Ну, на даний момент я би відзначила все ж таки бельгійську вівчарку Малінуа, оскільки по всім напрямкам підготовки і використання у нас зараз ця порода присутня. Тобто вони можуть використовуватися як штурмові собаки корт, по наркотичним речовинам, як от у нас Чейз, по вибухівці також вони шукають трупи. Тобто вона така більш універсальна, я б так сказала.
А будь-яку собаку можна зробити таким службовим? Чи у вас якісь тести? Як, ну, в поліцію, коли вступає людина, треба ж пройти тести, відбір, а з собаками як це відбувається?
Так, дійсно, у нас дуже жорсткі вимоги. У нас є спеціально розроблені тести для кожного напрямку, і деякі породи нам, в принципі, не підходять, оскільки вони були виведені. Треба ж розуміти, для чого була ця порода виведена. Наприклад, лайка чи хаски – це породи, які живуть в холодних широтах і яким потрібно там бігати в стаях. Нам це не підходить з тих причин, що у нас має собака бути повністю орієнтована на людину, а не на стаю.
Чейз сидить і не гавкає. Навіть жодного. Це спеціально так?
Так, у нас останні зміни в підготовці собак. Ми намагаємося, щоб собака, коли вона, наприклад, знайшла наркотичні чи вибухові речовини, вона просто завмирала, не гавкаючи, не шкрябаючи, вела себе спокійно. І ми намагаємося, щоб наші собаки були, особливо в цих напрямках, були приязні для людей, оскільки працюємо в місцях, де багато інших сторонніх людей, і собака має бути контактною.
Ну, у нас тут ніби ні наркотичних, ні вибухових нема, а Чейз так все одно так дуже акуратно. Відповідальність моменту, розумієш, це ефір, все.
Так, воно.
Добре, з собаками ми розібралися. А хто може стати кінологом? Що треба для того, щоб стати кінологом?
А кінологом може стати будь-який громадянин України, який закінчив школу, звичайно, 11 класів, отримав диплом. Він проходить спеціальний відбір у Національну поліцію, здає там фізичну підготовку, медичну підготовку, тести. І якщо він проходить цей відбір, він направляється в школу поліції. У нас вона єдина в Україні, це в місті Житомирі, Житомирська академія поліції, там готують кінологів. І він туди направляється на півроку на навчання, туди йому дається службовий собака, з яким він вчиться. І по завершенню цієї академії вони вдвох здають іспити. Я постійно їжджу, приймаю ці іспити. І якщо вони складуть іспити, вони допускаються до роботи в поліції і кінолог, і собака. Тобто у нас не просто, що людина має здати іспити, у нас кожна собака здає іспити, і цей іспит є його допуском до роботи.
Бо ще деяких, наприклад, цуциків ми самі розводимо. У нас є племінні розплідники, і у нас є маленькі цуцики, від 2 місяців ми починаємо їх дресирувати. Коли цій собаці стає 9 місяців, ми направляємо їх в школу. І тільки після закінчення школи ця собака може бути допущена до роботи.
Все як у людей.
Так.
А ви цих цуциків не продаєте, чи тільки для себе розводите?
Ні, це тільки для себе, ми не займаємося такою роботою. Але у нас кожна собака, можливо, люди не знають, я так трошки відкрию таку маленьку таємницю. У нас кожна собака – це такий самий працівник поліції, у якої є особова справа, де є фотокартка, де збираються всі дані на неї, тобто її родовод, якісь відзнаки, заслуги. Там.
І на неї ж виділяють гроші.
Так, звісно.
Скільки на собаку в середньому на місяць іде? Яка зарплата у Чейза?
В неї немає зарплати, вона повністю утримується, все, що їй буде потрібно, медичне обслуговування, харчування, амуніція, це все повністю їй надає Національна поліція України. Я не можу сказати, яка це сума, може бути різна. Наприклад, треба вакцинацію якусь зробити, чи, не дай Бог, вона захворіла, треба відвести в клініку, тобто сума може мінятися. Але ми повністю забезпечуємо все необхідне.
І іграшки, як я зрозумів, іграшки важливі.
Так.
Так, ну дякую дуже, пані Світлано, що ви до нас прийшли і це так розказали, тому що дуже багато міфів розвінчується. І взагалі цікаво, я люблю собак. Чейз. А воно дає лапу?
Так.
Чейз, а даси лапу?
Вона хоче, щоб ви її погладили.
Так, я поглажу. Чейза, дякую Світлані Коломієць, головній кінологині всієї Національної поліції України. Ми продовжимо з новинами. Лапку.